І світає, і смеркає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, і в чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля.